Які він іще не дуже гарно вміє малювати.
Так, але це тимчасово.
Don't worry, folks. This all turns out all right.
Мрія на котів. Я сьогодні прийшла в курточці і я піду фарбувати волосся.
Ось періодично, так, Українська правда, громадське.
На мою думку, цей захід він є інформативним, тому що дає можливість людям зрозуміти, наскільки інформацію, яку ми споживаємо саме з медіа, її потрібно перевіряти.
Інформацію, яка не відповідає дійсності. Аліна, вибачте,
Загалом медіа простір зараз змінюється і потрібні якісь інновації, розповідати про діпфейки, фейки, медіавідео, які зараз створюють, так як Росія зараз намагається створити як можна більше пропаганди в нашому просторі.
Що ви можете побачити фейком? Що? Новину, так, ще що. Так, зараз ми на різновидах фейків більше зупинимося з вами. Я, мабуть,